Оля, ще довго?
Почекай п'ять хвилин, і я готова.
Оля, ти десять хвилин тому мені сказала точно те саме.
Добре, що ти мені нічого не говориш, коли за стіл з кумом пити сідаєте, знаєш?
Ти про що?
Про одну хвилину і ти готовий.
Оля, ми запізнюємося.
Боже, і як то треба хотіти випити, щоб кожну хвилину мені про то нагадувати, Володь.
Оля, ми вічно запізнюємося. Ми приходимо в гості, вже все з'їли і кум мусить спірт розводити.
А може в нього така логіка, га? Він розведений, і спірт має бути розведений.
Оля, нас таксі вже півгодини чекає, ну.
Ну то візьми свою машину. Можеш хоч день не попити, Володя?
Так все, я нікуди не їду, все. Там всі люди, як люди, будуть їсти, пити, а я буду як Вітька з шостого поверху. Ти хочеш, щоб і в мене серце стало? Олька, взувайся, поїхали, все.
Володя, я не маю що взути.
Так я тобі вчора купив нові туфлі.
Ну, і як то має виглядати? Чорні туфлі під бежеву сумочку.
Так бери мою чорну барсетку і поїхали.
Так що я нікуди не їду.
Що вже?
Мене лівчик давить.
Так зніми той лівчик, в тебе живіт і так все нормально тримає.
Ага.